Дівчата, я не зникла, я на сесії. Цей період, він такий, як марафон з перешкодами. Складно, об'ємно, але неймовірно цікаво. Публічне управління та адміністрування – це не просто навчання, це архітектура майбутнього. І я зараз повністю занурена в цей процес, з максимальною концентрацією та такою внутрішньою мобілізацією. Багато хто турбується, і я це дуже ціную. Ваша увага, вона гріє. А також хочу нагадати, що нещодавно була на «Діві» у Києві, подія, яка зібрала неймовірних жінок, і там я отримала почесну нагороду «Дипломатія гідності» за активну громадську діяльність та за роботу громадської організації «Код жінки Українка», лідеркою якої я є. Нагороду вручила депутатка Верховної Ради України, і це момент, який я ще осмислюю. Розповім більше трохи згодом, обіцяю. А поки нагадую, у ці вихідні в Домі вчених фестиваль, де буде представлена наша громадська організація. Там виступатимуть жінки, які співпрацюють з нами, беруть участь у семінарах, які ми організовуємо під егідою «Код жінки Українка». Це буде простір сили, єдності та натхнення. Тримаюся, вчуся, творю і дуже скоро повернуся до вас з новими сенсами.